Доброго дня. Е, Прошу всіх звернути увагу. Е, Може, хто не в курсі, у нас з'явився full комплект, тобто повний комплект до Score Triple, Score три. Значить, базовий Score у нас іде з вухами, з снайперкою, з середньою катушкою. Він коштує, ну, він коштує двадцять один дев'ятсот п'ятдесят шість, ну, грубо двадцять дві тисячі. От. А комплект full, це в нас до цього комплекта базового додався, зараз секунду покажу. Ось у нас. От, до цього комплекту у нас додався, тут середня катушка, от, велика катушка ес сі тридцять п'ять, виходить, і акумулятор. От, якщо окремо це все купувати, тобто ця катушка вісім сімсот, цей чотири триста з копійками, тобто це буде тридцять п'ять тисяч. Зараз цей full комплект, <coughs> вибачаюсь, двадцять п'ять сімсот. Як на мене, кльово, ну, кльова ціна. Прилад себе гарно вже зарекомендував в полях. Хто, ну, ще не в курсі, скажімо так, почитайте, подивіться відгуки. На сьогоднішній день це новинка дві тисячі двадцять четвертого року, десь приблизно після травня, травень, червень. Тут три частоти плюс три мультичастоти, легенькі, карбон, ну, карбонова штанга середня, нижня, виходить. От, ну, виходить, скажімо так, якщо так простіше, тобто прилад, як на мене, це спрощений варіант легенди. От. Ну, подивитись, тести, типу, почитаєте. От. На сьогоднішній день гарно себе показує. Кого буде цікавити якісь там нюанси, деталі, пишіть чи дзвоніть на Viber, Telegram, WhatsApp. Дякую за увагу. Full комплект металошукача Score три Triple, тобто три катушки, акумулятор і вуха безпровідні. От. Дякую за увагу.